Коли ми ображаємося і не прощаємо, ми схильні мислити, мова йде про схильність нашого мислення, ми схильні мислити, що ми маємо об'єктивне і повне право не прощати. Акцент на тому, що ми маємо право не прощати. І питання, окей, чому ми схильні так мислити? Ну, нема такого, що нас образили, ми сіли і так, Неля, тебе тільки що образили, образили тебе за це, ти тепер маєш повне право не прощати. Ні, воно якби так, знаєте, дуже органічненько, легенько, швиденько працює на рівні нашого розуму. Мова йде про те, що нам здається, що ми можемо зараз бути ображеними, ми можемо дозволити собі бути ображеними, і ми маємо повне право бути ображеними. Чому? Та тому, що хтось щось зробив, хтось щось сказав, хтось не так подивився, хтось не зробив те, що обіцяв, і так далі. Причин може бути безліч, ви можете свій список скласти. Ось, тобто, дивіться, право ображатися і право не прощати – це хибне сприйняття реальності, в якій ми можемо жити. І оскільки нам здається, що ну так, але ж мене об'єктивно, реально образили, ранили, і є біль, і важко мені. Тобто ми мислимо так, мені завдали біль, значить я маю законне право ображатися і не прощати. І винна сторона, людина, яка провинилася, може вже мільйон раз попросити вас вибачення. Або ще більше, я бачила, що люди жили з почуттям образи, а винна людина навіть не знала, що вона проти цієї людини, яка образилась, там згрішила чи ще щось. І це роками тягнеться, і люди, їхні стосунки розриваються, припиняються, нема ніякого вияснення. І так, оце право нас може бути хибне, гріховне відчування, що ми маємо право ображатися.